Розширення БРІКС на саміті в Південно-Африканській Республіці лідери організації, куди входить Китай та Росія, запросили ще шість країн стати повноправними членами альянсу, і це вперше з дві тисячі десятого року. А ще зажадали створити спільну валюту як альтернативу долара. Головна мета, як вони самі не раз наголосили на саміті, протистояти Заходу. То чого чекати від оновленого БРІКСу і чи він зможе вплинути на світову політику зараз, дізнавалася Людмила Гаврилюк.
Вже традиційне одночасне рукостискання п'ятьох лідерів БРІКСу. От тільки замість головного російського злочинця на саміті у ПАР його посіпака Лавров. Через міжнародний ордер очільник Кремля включався онлайн. Перше, що повідомляють, розширюються. Об'єднання, до якого роками входили Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південно-Африканська Республіка, запрошують до себе ще шість країн – Аргентину, Єгипет, Іран, Ефіопію, Об'єднані Арабські Емірати і Саудівську Аравію.
Загалом БРІКС двадцять років назад була задумана, понад двадцять років назад, була задумана як організація економічного спрямування. І навіть це не організація, це майданчик, який об'єднував країни, що розвиваються. Однак пройшло чимало часу, і головний ідейник, який, власне кажучи, цю платформу і видумав, Джим О'Ніл, у двадцять першому році він сказав, що загалом результати значно нижчі, ніж він сподівався.
То чи дасть таке розширення друге дихання БРІКСу? Говорити зарано, кажуть експерти. Утім, їм вже важко знаходити консенсус. Приміром, довго не могли погодити чи запрошувати нових країн-учасниць. Бразилія та Індія висловлювалися проти цієї ідеї. Перша боялася втратити роль країни-засновниці. Індія ж непокоїлась, що до БРІКС доєднаються надто лояльні до Китаю країни, що в результаті збільшить домінування Пекіна.
Між країнами, які існують усередині цієї організації, не завжди дуже гарні стосунки між самими собою, а відповідно от складна дипломатична і політична така палітра, вона не сприяє економічній взаємодії.
Це лебідь, рак і щука, на, от, які будуть тягнути кожен в свою сторону, кожен перетягувати одіяло на свій континент, не звертати увагу на свої внутрішні проблеми та геополітичні інтереси.
За розширення виступали саме Китай з Росією. І це зрозуміло, кажуть міжнародні оглядачі. Бо Пекін хоче збільшити свій вплив на світовій арені та отримати нових союзників у протистоянні з Америкою. А Росія мріє вийти з міжнародної ізоляції.
Китай рухається по своєму національному стратегічному плану, використовуючи такі організації, як ШОС, БРІКС, Головна мета – це піднесення Китаю. Американці спохватилися і дуже серйозно взялися. Вони зрозуміли, до чого йде це, до чого веде Китай. Китай вже не буде монопольним ринком збуту там чи монопольним постачальником. Ідея, значить, зменшити залежність країн глобального півдня від Китаю.
І це буде ще одним відчутним каменем спотикання в майбутньому для БРІКСу, кажуть експерти. Індія мріє зайняти ринок збуту після Китаю і всіляко протистоятиме будь-яким антизахідним наративам в альянсі.
Індія, яка міцно співпрацює з Заходом і не тільки, звісно, що вона е, проти того, щоб у організації був якийсь е, навіть натяк на антизахідність. І, відповідно, от, не переходити червоні лінії, вона буде присутня, оця політика, і в подальшому в, в плані БРІКС.
Друге питання, яке активно обговорювали на саміті – створення власної валюти як альтернативу долару. Утім, далі розмов поки не зайшло. Фахівці кажуть, в Пекіні хочуть, щоб цією валютою стали їхні юані. Утім, зараз їхня валюта переживає не найкращі часи, тож витіснити американський долар не зможуть.
Американський долар як глобальна валюта. Якщо раніше вони складали, він складав приблизно третину від всього, від всіх операцій у світі через систему SWIFT, то зараз він наближається до п'ятдесяти відсотків. Для порівняння. На розрахунки в юанях, звичайно, збільшились за останній час, тому що Китай все ж таки політично розширяється, але його об'єм в розрахунках системи SWIFT складає до п'яти відсотків. Ну, погодьтесь, сорок шість і п'ять відсотків – це абсолютно різне.
Але що цей саміт чітко показав, так це те, що Росія вже втратила свої позиції і ваги голосу майже немає.
Росія вже ніяк, вона збитий льотчик. Вона буде точити олівці і підносити папірці там у цій організації. Вона вже ніхто. За нею немає потенціалу, ні політичного,
Вже зрозуміло, кажуть експерти, від саміту виграв саме Китай, який буде основним в альянсі. Утім, чи зможе БРІКС перетворитися на геополітичний проєкт, який зможе в майбутньому впливати на світову політику, говорити зарано. Поки у країн-учасниць більше розбіжностей, аніж спільних інтересів. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.